Лікарі районної ветеринарної медицини розгорнули активну кампанію з щеплення проти сказу. Якщо вакцина надається державою безкоштовно, шприці мали придбати власники чотирилапих. Але завдяки благодійникам ветлікарня матиме енний запас останніх.
Благодійний центр звернувся до Лум'яника Станіслава Васильовича, начальника лікарні нашої, ну, трошечки допомогти шприцами і десь засобами. Шприци будуть у нас використовуватися на щеплення проти сказу, в основному, бо у нас тут неблагополучні деякі місця є, то в основному будуть безкоштовно, вони відправлятися там.
Представники «Шляху до життя» принесли до Олександрійської ветлікарні не лише шприці.
Сьогодні ми завітали в районну лікарню ветеринарної медицини і привезли сюди шприци, медицинські препарати і антисептики, в общем, перчатки, тут багато моючі засоби. Ми розуміємо, що зараз іде війна і тяжко не тільки людям, а й тваринам теж.
Така допомога стала можливою завдяки співпраці з міжнародними благодійними фондами.